Вітаю вас на моєму каналі Doc_Cardio. Сьогодні хочу поговорити про лікування серцевої недостатності, лікування ниркової недостатності і цукрового діабету. І ви вже, мабуть, здогадались, що мова йде про такі препарати, як дапагліфлозин і емпагліфлозин. Я нагадаю, що мій канал, він для пацієнтів передусім, тому буду говорити прості речі, простими словами, але надіюсь, що донесу інформацію до пацієнтів, і моя мета – це зробити так, щоб все, що призначалось кардіологом, воно було сприйнято як необхідність збереження життя. Тобто всі препарати, які ми призначаємо, вони допомагають зберегти ваше життя передусім. Отже, такі препарати, як емпагліфлозин і дапагліфлозин, які в нас є в Україні, на нашому ринку, це група інгібіторів НЗКТГ2, вони так називаються, але це медичні терміни, які не мають відношення до пацієнтів, але тим не менш, ця група препаратів на початку була винайдена для лікування цукрового діабету другого типу. І дійсно, мабуть, років 10 тому, мабуть так, вперше ми стикнулися з цим препаратом, і ендокринологи не дуже його призначали. Чому? Тому що він недостатньо ефективно знижує цукор. Саме для зниження цукру є інші препарати, більш такі міцні, більш ефективно, краще знижують цукор. А оцей дуже помірно ці препарати знижують. І тому пацієнту важливо бачити цифри, а от не дуже він так міцно працює. Але ж потім, коли почали його використовувати в комплексі з іншими препаратами для зниження цукру, зрозуміли, що в цих препаратів є дуже виражений ефект саме для пацієнтів з серцевою недостатністю. Я нагадаю, що всі, у кого є серцева недостатність, якщо вам ставлять діагноз серцева недостатність, то це передусім це набряки з'являються на нижніх кінцівках, це задишка, звичайно, неможливість виконати великі навантаження. Це можуть бути болі за грудиною, це або в серці, це втомлюваність, це іноді втрата ваги, це, якщо це такі далеко запущені такі випадки. І це, звичайно, зміни в аналізах крові деякі. Є такий показник натріуретичний пептид, який нам вказує на наявність серцевої недостатності. Ну, тобто це серйозна патологія, яка насправді веде до інвалідизації і до смерті, тому що ми знаємо, що чим вище рівень, тобто ступінь серцевої недостатності, тим виживаність людини вона менше з кожним роком. І от почали цей препарат використовувати у пацієнтів з серцевою недостатністю і помітили, що на фоні прийому цього препарату, мається на увазі довгого прийому, немає загострень серцевої недостатності, тобто менше людина потрапляє в стаціонар із загостреннями і, звичайно, вона довше живе. І тому ми, як кардіологи, підключилися і почали використовувати цей препарат для лікування саме серцевої недостатності. Якщо вам призначено цю групу препаратів, ви повинні розуміти, що це один з найкраще переносимих препаратів. В нього майже немає побічних ефектів в плані, які, скажімо, часто ми зустрічаємо, наприклад, на бета-блокаторах, на діуретиках. Тобто він не впливає майже на тиск. Ну, ці препарати обидва, вони не впливають на тиск, не знижують його, і тому навіть при низькому тиску, що дуже часто у пацієнтів з серцевою недостатністю, ми можемо використовувати. Крім того, стандартна доза, тобто ми не повинні підбирати дозу там, в залежності від тиску, від пульсу, від того, там, від аналізів якихось. Тобто спокійно ми дамо одну і ту саму дозу і впевнені, що вона буде працювати. Ну і що ще можна сказати, це деяке збільшення кількості сечі, тобто рідини, яку ви виводите. Це навпаки дуже добре при серцевій недостатності, це нам дозволяє з часом зменшувати дози діуретиків, да, препаратів, які ну, основні, які знімають симптоми серцевої недостатності. Тому дуже часто і використовуємо. І ще теж, що дуже важливо, цей препарат можна використовувати навіть в гострому періоді. От, наприклад, відбувся інфаркт, ми знаємо, що є серцева недостатність, ми одразу призначаємо препарат.
І після оперативних втручань так само. Тобто в нас немає обмежень. Це дуже важливо, якщо, бачите, якщо препарати, ну, просто на майбутнє, щоб ви знали, якщо є обмеження гострі стани, то це говорить про те, що ми дуже обережно ставимось, що побічні ефекти, все це ми повинні узгодити і так далі. А цей препарат можна вживати майже одразу. Ну і зараз вже говоримо про те, що цей препарат вже останній, мабуть, рік, да, якщо так, 10 років, мабуть, як цукровий діабет лікуємо, десь 5 років, як лікуємо серцеву недостатність, і останній рік вже розуміємо по дослідженнях, що цей препарат дуже добре працює з нирками. Тобто він зменшує прогресування ниркової недостатності. Я багато в своїх відео розказувала про цю ситуацію, що все, що стосовно серця і взагалі гіпертонічної хвороби передусім, тому що це найчастіше захворювання серцево-судинної системи. І от при гіпертонічній хворобі органи мішені – це серце, це нирки, це головний мозок, це сітківка ока. І це все вражається поступово. Якщо, наприклад, у людини цукровий діабет, то набагато швидше, наприклад, це відбувається. І от такий біч, да, цукрового діабету – це, звичайно, втрата функції нирок. І у людей, які приймають цю групу препаратів, відбувається це набагато повільніше. І нефрологи, які лікують ниркову недостатність, вони завжди говорять, що цей препарат, він допомагає нам уповільнити оцей період від роботи нормальних нирок до появи ниркової недостатності і далі до переводу цієї людини на діаліз, тобто на штучну нирку. І коли ти чуєш, що ти можеш препаратом допомогти не допустити переводу людини на діалізу, а отже, фактично продовжити людині життя. Тому що та людина, яка потрапляє на діаліз, на жаль, там дуже висока смертність у людей. Тому цей препарат із всіх точок зору, які нам важливі, да, і лікування цукрового діабету, і лікування серцевої недостатності, і лікування ниркової недостатності, вони нам дуже сильно допомагають. Але з'явилася ще одна новина. Цей препарат тепер ми можемо використовувати як додаткову терапію для зниження сечової кислоти.
Ви знаєте таке захворювання, як подагра, подагричний артрит, прогресуюче захворювання, яке призводить до втрати функції суглобів і насправді веде до протезування суглобів з часом. Тому, коли ви маєте у себе підвищену сечову кислоту, обов'язково треба це модифікувати. Спочатку це зменшити в їжі білок, да, для того, щоб менше виділялося тої сечової кислоти, а потім, якщо вже це переростає в подагру, то це вже лікування препаратами. Так от, допомогти зменшити саму сечову кислоту ще до того, поки подагра з'явиться, якраз допомагає такий препарат. Тому так само можемо його використовувати, і він і знижує сечову кислоту, і таким чином впливає позитивно якраз на нирки, покращує функцію нирок. Ну, я думаю, що це всі такі основні моменти, які я хотіла сьогодні розповісти. Якщо вам призначено препарати цієї групи, нагадаю, це дапагліфлозин або емпагліфлозин, будь ласка, напишіть свої відчуття, а особливо мене дуже буде цікавити, чи які зміни відбулися у вас з приводу серцевої недостатності на фоні прийому препаратів. Ну, наприклад, вам призначили півроку тому і зараз. Чи є якісь зміни в вашому стані? Будь ласка, напишіть, мені буде це цікаво. І я чекаю ваших коментарів. Обов'язково пишіть теми, які вас цікавлять для розгляду на каналі. Ну, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім здоров'я і щастя!